Питання було щодо закинутого безкоштовного, майже безкоштовного житла у джунглях. Ось такий варіант показую. Він, в принципі, біля дороги, непогане місце. Але втрачений контакт вже давно в барангаї з власниками. Через це і на землю, і на будинок фактично ніхто не висував претензії, і вони в таких випадках, але це все індивідуально. Треба йти до барангаю і питати право на проживання, перебування і на яких умовах. Ну, тобто зазвичай прибрати територію. Я вам зараз зроблю кругову панорамку, щоб ви бачили ось. В принципі, місце дуже непогане, але майже, ну, на кожному острові, в кожному барангаї є е, такі будинки, вони про них знають, нічого з цим не можуть зробити, але їх цікавить те, щоб був порядок, плюс-мінус, і, скажімо так, безпечна зона при сходженні, якщо це сміття, селі або падіння дерев, то ваші обов'язки буде це все прибирати. Ще раз кажу, воно умовно безкоштовне, тому що все одно треба буде вкладатися хоч трошки, ну, в принципі, на прибирання, дах там ремонтувати і так далі. Але є прецеденти, коли за домовленістю з барангаю в таких будинках люди оселяються. Ще раз кажу, це з дозволу. Є без дозволу, але я то не коментую. Всім добра!